Вітаю, наші шановні глядачі. Продовжуємо наші регулярні зустрічі з Віталієм Барвіненко. Вітаю вас. Найбільш такий шумлячий, такий голоснячий, так сказати, розголос отримало те, що в нашого мера, в нього є паспорт, в нього нема паспорта. Що з цим паспортом? І навіщо це зараз?
Нашого мера паспорт є, і цей паспорт український. Все інше – це масштабна провокація. І я думаю, що потрібно, щоб відповідні служби, в тому числі для себе з'ясували, кому ця провокація величезна була потрібна. Є багато органів в Україні, які перевіряли одеського міського голову багато років. Тому що, наприклад, він має відповідні доступи до документів. Для цього була перевірка СБУ багато разів. Там, служба розвідки, всі інші. Неразово була перевірка. Я вважаю, що ці люди, які перевіряли, вони дуже компетентні. І якщо в них були докази, що у Труханова є паспорт, вони б ці докази привели. Раз цього немає, гуляють якісь фальшивки, значить, я вважаю, що тут Труханов правий, паспорт у нього є тільки український. По-друге, є структура НАБУ. Її хтось любить, хтось не любить. В мене з нею цією структурою були проблеми. Але в них, в НАБУ, в відліччя від інших спецслужб українських, є найновіше обладнання, є найновіші методики і є, будемо так говорити відверто, значить, там, партнери в віді американських таких серйозних структур. І коли НАБУ в 2018 році намагалося перевірити цю інформацію, воно її перевірило. І детективи Національного антикорупційного бюро на засіданні Вищого антикорупційного суду, де слухається справа Труханова, сказали, що вони повністю перевірили НАБУ. І вони не знайшли жодного доказу наявності російського громадянства в громадянина Труханова. І ВАКС, дуже непростий суд, счёл ці аргументи обоснованими і ці документи приложив як діло. Я думаю, хто-хто, хто, но вже НАБУ при всей нелюбви к Труханову, но явно в пользу него не работало. Ми знаємо, що у них там тяжелі відносини. Якщо вже НАБУ підтвердило у 2018 році, що жодного документа, крім українського паспорту Труханова, немає, а все інше фальшивки, то те, що зараз всплило якийсь паспорт 15-го року, ну, це абсолютно якесь таке примітивна провокація, вороже ІПСО, яке не працює ні на користь країні, ні на користь місту. Труханов є громадянином України, все інше от лукавого. Більше тут коментувати цю всю провокацію, ну, сенсу немає. Єдине, хочу сказати, як у нас збурилося ряд там всяких діячів, що от, значить, там вже комісію провели, рішили, слухайте, не читайте фальшиві новості.
Ну, як завжди, я прошу, будь ласка, підписуйтесь, присилайте ваші запитання, от, підказуйте нам теми, що вас найбільше цікавить і про що ви б хотіли, щоб ми говорили. Ну, як завжди, ми касаємося і якихось глобальних, і політичних тем, ну і того, що касається нашого регіону.
Віталій Дмитрович, ну, по-перше, дві такі новини з сусідніх країн – це Молдова і Угорщина. Так, в Угорщині там партія Орбана пішла десь донизу, 35% набирала Фідес, а Петро Мадьяр вже 53% набрав по опросам. І чекаємо там якийсь змін. Ну і із Молдови теж дуже цікава така новина по поводу кандидата на, так сказать, кандидата на должность прем'єр-міністра Молдови. Теж дуже цікава людина. Ну, мабуть, з цього почнемо, так?
Дійсно, у нас вже традиційно ми частину, принаймні, нашої програми присвячуємо такому міжнародному огляду саме тих країн, які знаходяться біля нас, які в тому числі впливають на Україну і на які впливає Україна. Тому це нормально, що ми частину часу присвячаємо якраз цій міжнародній тематиці. Отже, щодо Угорщини. Дійсно, там через півроку відбудуться парламентські вибори, а Угорщина – це абсолютно парламентсько-президентська республіка з мінімальним повноваженням президента. Більше того, там президент обирається в парламенті. Тобто, фактично, це класична парламентська республіка. І дійсно, у пана Орбана станом на зараз досить такі хиткі шанси <clears throat> утримати владу. Один з яскравих лідерів Петер Мадяр, партія Тиса називається, в честь річки партія Тиса. Вона, до речі, зараз мер Будапешта, представник цієї партії, і коли були минулі вибори, вона в столиці набрала тотальну більшість. Тобто це партія столиці, фактично, діюча партія Тиса, партія лідера опозиції. Що стосується Орбана, в нього є така особливість, він, це неоднократно було замічено, він дуже сильно може мобілізовувати свій електорат саме на своїх електоральних вотчинах, це там невеличкі містечка, села чи території, які тяжіють там до, наприклад, до румунської границі, там Трансильванія.
Ну і тому він зараз їздить по містечках, та, по городам, по селам.
Так, тобто в нього, я б не сказав би, що ці цифри соціології – це загроза. Так, це тривожний сигнал. Тим не менше, нам не потрібно розслаблятися в Україні. В Орбана ми знаємо дуже такі контроверсійні, складні відносини з українським керівництвом, і він має свій погляд на війну. Але ми бачили вчора, Трамп, президент, сказав, ну, надзвичайно хвалебну річ по поводу Орбана. Він сказав, що Віктор, покликав його, декілька разів назвав по імені, до речі, не забув, в отличие від імені остальних лідерів, сказав, що от Віктор – це мій друг, це фантастична людина, потужний лідер, я впевнений, що він переможе, йому успіхів. Я думаю, що маючи цей мейнстрім, в цьому ситуації підтримка Трампа для середньостатистичного європейського виборця – це важливо на зараз, тому що вони устали вже від лівої повістки. Тому я думаю, що так, є шанси в опозиційної партії з невеликим відривом взяти, можливо, більшість в парламенті, але партія Фідес і партнери Орбана по коаліції мають всі шанси на наступні 4 роки сформувати правлячу коаліцію. Тому там потрібно відслідковувати ситуацію, але там не так все легко і просто, що соціологія показує, начебто там 20% різниці, і так воно і буде. Підкреслюю ще раз, Орбан вміє працювати з електоратом, і Орбан розуміє, де його електорат. Більше того, декілька днів назад від Європейської прокуратури, від Венгерської прокуратури пішли запити в Європарламент, тому що саме пан Мадяр і ще двоє його партнерів по партії є депутатом Європарламенту зараз від Угорщини. На зняття депутатської недоторканності, тому що там є деякі порушення, місцева прокуратура знайшла всіх опозиціонерів. І запит цей відхилено 6 жовтня, але тим не менше це яскрава така ситуація, що Орбан не недооцінює загрозу своїх політичних опонентів і включив всі механізми, в тому числі кримінальні справи проти цих самих депутатів. Тому будемо дивитися, там буде досить цікава, динамічна виборча кампанія. Це країна, одна з дунайських країн, яка теж впадає в сферу наших інтересів наукових Інституту дунайських досліджень, тому що це там є Danube Institute в Будапешті, величезний науково-дослідний консервативний інститут, і в який ми, до речі, партніруємо. Тому там буде цікаво, динамічна виборча кампанія і надважлива для України.
Ну, ви впомянули Дунай, і так дуже радісна така новина. Нещодавно була так, поймали здоровенну таку рибу, так, в Дунаї вже, да, рідкісно.
Рідкісного, да, одного з рідкісних осетрів, яке вважалося, що цей вид осетру вже років як 40 вимер.
Тобто возрождається Дунай, так.
Природа збере своє.
Але от ця політична возня, там запити, прокуратури і так далі, це так нагадує, це сьогодні так стало модно, от, десь чи шукати, чи видумувати компромат, вкидувати і потім рішати. Так, давайте до наших друзів, до Молдови. От кажуть, що Олександру Мунтянову, який бізнесмен, от, може стати прем'єр-міністром Республіки Молдова. Що нас пов'язує з цією особою і що нам чекати?
Вчора несподівано для багатьох і в Молдові, напевно, для абсолютної більшості в Молдові, і для багатьох аналітиків, хто займається цією країною, несподівано була заява діючого прем'єр-міністра Доріна Речана, і це один з найближчих соратників Майї Санду. Він діючий прем'єр-міністр зараз Молдови, депутат, перебрався по спискам партії ПАС, і до цього активно обговорили дві позиції. Або він піде головою парламенту, або він залишиться прем'єр-міністром. Оба шанси в нього були одинаково успішні, тому що він вважається, ну, другою людиною після Санду фактично в ієрархії фактичного керівництва Молдови. Не номінального за посадою, а фактичного. І вчора він зробив несподівану заяву, йому 51 рік, він молода людина. Вчора він зробив заяву, що він прийняв рішення взагалі піти з політики.
Поки що не зрозуміло, що там трапилось, чому так, але він сказав, що він повністю йде з політики, він складає депутатський мандат, він не буде більше прем'єр-міністром, він не претендує на новий мандат прем'єр-міністра наступні 4 роки, і він буде займатися особистим питанням. В нього виникли, як він сказав, питання особистого характеру, тому він повністю йде з політики і, можливо, з часом повернеться на викладацьку посаду. Це було досить несподівано для істеблішмента Молдови, в тому числі для міжнародних спостерігачів. Підкреслюю, тому що я якраз Дорін Речан був один з тих, хто був архітектором перемоги ПАС, це партії правлячої, і перемоги Санду, і референдуму по євроінтеграції. Фактично, Майя Санду більш була номінальною людиною, а всю реальну роботу, в тому числі роботу таку грязну, як говориться, робив саме цей діючий прем'єр-міністр, пан Речан. Отже, щось там відбулося, він вирішив піти в відставку. Але надзвичайно цікава кандидатура, яка сьогодні обговорюється досить активно, сьогодні, от вчора з вечора, на посаду прем'єр-міністра Молдови. Підкреслюю, Молдова парламентсько-президентська республіка, і там повноваження прем'єр-міністра дуже важливі. Це пан Мунтяну, Олександр Мунтяну, бізнесмен, йому 61 рік. Він жодного дня не був в політиці, жодного дня. Але надзвичайно цікава деталь. Останні 20 років він проживав в Україні. Себе він позиціонує як бізнесмен, американський бізнесмен молдавського походження, тому що він жив, працював дуже довго в Америці, він очолював серйозні структури в Європі, в Франції, в тому числі він входив до правління декількох системних великих французьких банків. Працював він в відомій в Україні Dragon Capital, Horizon Capital. Думаю, що особливо кияни знають ці всі структури. Це такі дуже потужні були, особливо Dragon Capital, була дуже така потужна компанія інвестиційна в Україні. Надзвичайно цікава особа. По-перше, що він закінчив Колумбійський університет в Нью-Йорку. Далі він мав аспірантуру по фізиці і був один з засновників Американської торгівельної палати в Молдові, яку, до речі, зараз і очолює. Ну і саме цікаве, що він у 2007 році отримав орден Почетного легіона. Це одна з найвищих нагород Французької республіки у Франції.
Та й не тільки французьку, це світова така нагорода, да.
Це не тільки французька, це світова нагорода. Тобто він загадкова для молдавської політики фігура, дуже загадкова, несподівано виникла. Думаю, окрім тих, хто в вузьких колах цю всю конфігурацію планував, але такий красномовний фактор. Я говорив про те, що ми, будемо так говорити, дуже активно співчували, я так скажу м'яко, нашим молдавським друзям, коли вони проводили вибори, в тому числі в день виборів. І сьогодні, коли На посаду другої за впливом, а першої за повноваженнями людини в Молдові висувається Олександр Мунтяну, який 20 років, трошки більше, живе в Україні і пов'язаний з Україною. Я думаю, що це надзвичайно цікава красномовна річ про те, що навіть після молдовських виборів, навіть після того, як там перемогла правляча європейська коаліція, Молдова є і залишається в фокусі уваги України. І що Україна має реалполітік, тобто не теорії якісь там чи справи там про те, що от, значить, там невтручання, все інше, то, що називають красивими словами. А Україна проводить реальну політику, і згідно реальної політики Молдова є надзвичайно важливою для України з точки зору української безпеки.
Ну і, по-перше, ми з Молдовою через кому стоїмо, так сказати, в черзі на вступ в Євросоюз. По-перше, по-друге, тут важливо підкреслити, що Олександр Мунтяну, так, він магістр по фізиці, він закінчив, і ще в Колумбійському університеті він закінчував по економічному менеджменту. Тобто цей чоловічий, який з економічної точки зору, і його вся інвестиційна його політика, і його праця, вона орієнтована десь на світ, на Європу. Він, кстати, ну, Альянс Франсез, ми знаємо, є в Одесі і є в Молдові Альянс Франсез. Він відбудовував цю організацію, він президент цієї організації.
Він президент цієї організації, так.
Тому ці зв'язки з Європою, зі світом, з Америкою, це дуже важливо. Так.
Я абсолютно вас підтримую, я скажу більше того, навіть якщо ця людина тим чи іншим чином не стане прем'єр-міністром, хоча він буде йти офіційно від правлячої партії, сам факт, що після внезапної, несподіваної відставки прем'єр-міністра Речина, найближчого соратника Санду, обговорюється активно фігура Мунтяну, який пов'язаний дуже тісно з Україною, це дуже добрий знак для нас, це знак для всіх тих, хто розуміється в політиці і розуміє, що Молдова є, була і буде вдовгу в сфері інтересів української зовнішньої політики в різних її проявленнях.
Ну і що важливо, оця його економічна бізнес-складова, от, я так розумію, повинна бути востребована, бо Молдова теж орієнтована на світову економіку. Хотів би ось що обсудити. Нещодавно, буквально днями, у вас була зустріч зі студентами. Вот. Такі симпатичні були, так сказати, обличчя в залі. Що за зустріч, чому присвячена і о чому ви говорили?
Так, дійсно, запрошення Одеського національного економічного університету, в народі Нархоз, запрошення ректора і керівництва. В мене відбулася відкрита лекція, З великою кількістю студентів. Я був дуже здивований, що в залі було так багато студентів. Це була їхня ініціатива мене запросити, за що я їм дякую, дійсно дякую.
Це ж їх містком нархозовський, вони моніторять, так сказати, ну, обличчя, так сказати, тих діячів, які працюють в Одесі, вони самі студенти вибирають.
Так.
Будь ласка, нам пригласіть цього чи цього, щоб поспілкуватися десь і досвідом своїм поділитися з ними.
Так. Це була надзвичайно цікава дискусія, і я пропонував їм тему, яку обговорювати. Це маркетинг територій і бренди наших міст, населених пунктів, взагалі наших регіонів. Тому що сьогодні я впевнений, що якщо ми говоримо про бізнес, якщо ми говоримо про бізнес-економічну активність, надважливо, щоб місцева влада розвивала бренди своїх територій. Я провів простий приклад, що той же самий сир, наприклад, який виробляється там в провінції умовно Камамбер, і той же самий сир, який виробляється умовно в Кіровоградській області, по той же самій по якості, в тому числі за счет бренда буде мати совершенно різну добавочну стоїмость. Тобто надважливо, щоб місцева влада, активне суспільство і місцевий бізнес розвивали в тому числі довгострокові стратегії і бренди наших територій, щоб у всьому світі розуміли, що таке, наприклад, Одещина, що таке українське Придунав'я, що таке місто Одеса не з точки зору якоїсь міфології, а з точки зору, наприклад, великої портової інфраструктури. І саме ця взаємодія, це може займатися цим молодь і повинна займатися спеціалісти, ті, хто вчаться на відповідних факультетах, там міжнародна економіка були факультети. Тому що я, може, деякі примітивні приклади приводив, але вони дуже добре зрозуміли суть. І я вважаю і вважав, що коли ми говоримо про комплексний розвиток економіки, без маркетингової составляючої, без бренда території, без маркетингу міст, ця структура буде працювати досить кульгаво. Тому що сьогодні в цьому світі людина, окрім фактично там якогось бізнес-проекту, бізнес-продукту, дуже звертає увагу на середовище, де він виробляється, як, які умови є на цих територіях, наскільки це відомі території, наскільки цьому бренду території можна довіряти. Якщо це там умовно вино шапське, знаєш, що там якісне вино, наприклад, я говорю, чи там всі ці інші речі. У нас цим дуже мало хто займається, особливо з точки зору місцевої влади, і це проблема, і це більше того, я вважаю, перспектива місцевої влади, мати великі потужні стратегії, як повинні наші партнери бачити наші території. Нам потрібно на наші міста там, і населені пункти дивитися очами західних партнерів, не нашими тут місячковими речами, а як ми хочемо, щоб нас сприймали іноземці, нас як територію.
Не тільки Україну як державу, а наші регіони, наші ком'юніті, наші населені пункти. Якщо ми хочемо мати нормальні відносини, економічні, перш за все, окрім там політичних, культурних, з європейським покупцем, якщо ми хочемо відкривати ринки. Це була та тема, і ми дуже так плідно, я вважаю, поспілкувалися, мали дуже цікавий діалог, тому що студенти зараз, вони дуже жваві, і майже половину, принаймні, нашої так лекції я сказав, що я предпочитаю, щоб воно було в форматі, знаєте, є такий сократівський формат лекції, це діалог. Сократ, коли колись читав свого часу з студентами, мав спілкування дуже-дуже давно, тисячі років тому, він строїв в віді діалогу. Я вважаю, що теж це найбільш те, що сприймається людьми. І це була така лекція-діалог. Я вдячний студентам, вдячний керівництву. І зараз в мене ще на цьому тижні ще одна така лекція, де ми говоримо з точки зору в економічному сфері, де ми говоримо з точки зору і влади, і студентів, і науки про складні речі простим язиком.
Там же в економічному, так? Угу. Ну, це дуже важлива тема, бо ну, я пам'ятаю, що кінець 90-х, початок 2000-х років, Вілківські єрики, так? Приїздили ж, так сказати, волонтери, приїздили з Європи, хлопці, наскільки я пам'ятаю, з Германії чи з Франції, вони приїздили до нас, до Вілкова, чистити ці єрики. Вот. Я пам'ятаю початок 2000-х, от пару раз попав на дуже цікавий такий фестиваль, це біля Куяльника є таке селище Єметовка. От вони проводять там фестиваль бринзи. Ну, я скажу, ну, те, що бринза дуже вкусна, це добре, але це настільки було яскраво, настільки так самобитне і так далі. На жаль, пандемія і війна, воно десь, так сказати, ну, відсовувало оце. Є туризм, туризм екологічний, туризм, включаючий, там, сказати, етно і включаючий гастрономічні якісь штуки. Тобто, оце все так.
Саме, тут навіть не тільки про туризм, тут про виробництво. Навіть туризм – це дуже велика составляюча. Але ми говоримо, що виробник продукції сьогодні хоче її виробляти на тих територіях, які є знаковими, в тому числі. А знаковість цієї території і суб'єктність її придає саме місцева влада. Читайте Барвіненка, і там знаєте всю правду. Крім мене вам правду ніхто не скаже.
Ми з вами, <laughs> та, Віталій, ми з вами в одній з передач вже говорили, що зараз поряд з війною йде дуже така активна війна маніпуляцій. А навіщо ви будете ненавидити, там, предположимо, нашого ворога, який вбиває наших людей, наших дітей? Ви ненавидьте друг дружку тут ось, у себе, і там от витрачайте свою енергію. Давайте будемо, так сказати, розумнішими і будемо більш спокійними, щоб пережити всі ці прильоти, всі ці негаразди, тому що нам потрібно жити, бо нам подимати наших дітей, наших онуків. Потрібно жити.
Дякую. Так, дякую за ефір. Дивіться, слухайте, коментуйте.